Це, знаєте, як людина напилася, і вона п'яна, вона не розуміє, що вона робить. А потім, коли вона витверезилася, вона приходить до себе. До неї разум повертається. Вона каже, що я вчора наробив? А я, буває, ще чогось гіршого не наробив. Людина прийшла до себе. Отак у духовному світі людина приходить до себе. Це називається покаянням. Він прийшов до себе. Йому очі відкрилися. Він каже, стоп, я не зрозумів, чому я тут між свинями? Я встану і піду до батька. Це момент прозріння духовного, який дає Бог. І якщо тобі Бог цього не дав, ти нікуди не підеш. Ти будеш сидіти зі свинями, їсти зі свинями і думати, що ти поважна людина. Но на самому ділі в тебе свиняче життя. Ну, щоб це зрозуміти, треба, щоб Бог дав прозріння. І тому, дорогі мої, не сваріть своїх родичів, не сваріть чоловіків, не сваріть жінок, не сваріть дітей. Ти йому кажеш, не сиди стільки в інтернеті, очі будуть хворі, психіка твоя поїде. Він каже, добре, добре. Він каже, добре, добре, навіть голови не піднімає, грає і каже, добре, добре. Він навіть не бере телефон з рук, добре, добре. Бо це рабство. З рабства потрібне звільнення. І якщо би раб міг сам звільнятись, Ісус би не помер. Він прийшов відпустити замучених на волю. Оце перший момент, який хочу донести нам, що покаяння без Бога неможливе. Кажуть, покайся. Ну, покайся. Ви думаєте, ми би покаялись, якщо би нам це покаяння не дав Бог? Ніколи. Видно, і їм Бог дав покаяння на життя, кажуть апостоли. Видно, нам Бог дав покаяння на життя, і ми за це покаяння дякуємо нашому Господу. Це не наш вибір, це не наші добрі серця, це не наші добрі діла, це просто видно, і нам Бог дав покаяння, за що ми не перестаємо казати слава тобі, Господь, що ти дав нам це покаяння.